Так, кулька осталась маленька слойоного нашого тіста. Будуть макові рогалики. Такі маленькі, тоненькі, такі як мізинчик, як пальчик. Зараз викатаємо кружочок. Їх трошки вийде. Тіста не так багато. Трошки змелим маку. І тортик буде, і рогалики будуть. Всього по чуть-чуть. Так тоненько-тоненько розкачую, як папіросна бумажка. Щоб видно був узор силикона під низом. Видно? Мені видно трошки. Ну все. Сейчас бігом мак. Бжик-бжик заб'ємо. Зірочкою поріжемо, закрутимо і теж в духовку. Все, ждіть, ждіть, зараз зіб'ємо мак. Тісто розкатала. Так. Така у нас торбинка з маком. З маком любимо, у нас в сім'ї всі люблять з маком пироги, то ми закупляємося маком хорошо. Так, мабуть, треба більшу ложку взяти. Подержите. Так, і засипаємо кофемолочку. Ну, я думаю, накручувати багато не буду. Якраз одного такого цього помола хватить. Бо у нас тіста не так багато. Поехали. Будуть такі мініатюрні пирожочки, такі раз і закинув в рот, раз, закинув в рот. Пудрою ми їх обсиплем.
Так. Що там у нас ще остатки прилипшого маку? Та це, що це таке не хоче висипатися? Що це не так налип? Все. Якраз нормально. Оцього одного помола вистачить. Так. В принципі, можна і вишневим соком. У мене з вишень сок вишневий остався. Чуть-чуть добавим соку вишневого. Вот так. Слегка сахарочка. Перемешаем. Можно еще чуть-чуть сок. Чуть-чуть. Чтобы масса такая, ну, вязка була. Ну, конечно, контролировать, щоб не переборщить, бо може бути і жидке. Ще. То зараз ще, да ще зроблю жидке. Не, нормально. Нормально. Все. І нарізаємо у вигляді сніжиночки. Все, нормально. Нормально? Нормально. Все у нас нормально. Так. Так, і накладуємо мак. По чуть-чуть. У нас рогалічки такі маленькі. Отак ми накладуємо.
Получається, вже і маку багато крутнула. Ну, не вгадаєш. Що? Остається мак, значить, надо следующий рецепт думать. Будуть налісники з маку. Короче, іде цепна реакція. Зосталось тісто, добавили мак. Остався мак, зробили налісники. Остануться налісники. Що робить? Добавляємо твердий сир, натираємо в мікроволновку і теж вкусно. Короче, у нас нічого не пропаде. Все по-хазяйськи. Так. Десь більше маку, десь менше. Все. Розклали, зараз будемо закручувати рогалики. Так, все, крутим. Крутим наші рогалічки. Так, раз, прижали. І поїхали. Просто мініатюрні. Хто робив такі пірожочечки? Я вже одного закрутила, один трошки більше у нас получився. Такі хорошенькі, такі палочки, макові палочки. І обсипать пудрою, і дуже вкусно. В принципі, можна і в яєчко, і в сахар. Ой, яєчко, в олію і в сахар. Можна яєчком просто намазати, можна пудрою. Хто як любить. Все, продолжаем закручивать наші рогалічки, маковички. Тісто дуже ніжне. Нічого, трошки випало, нічого страшного. Туди його.
Деточки, <laughs> конфеточки. Так, мак можна чуть-чуть попридавлювати, щоб він в кучку як наче сложився. Потім раз, тісточко тут можна придавити. І плотненький рогалик тут. Так, ось стільки у нас пирожочків наших вийшло, не дуже багато, ну, але хоч чуть-чуть є. Ну, тісто було небагато, і то й пирожочків небагато. Так, яку би їм назву дамо? Давайте назвемо рогалики-циганочки. Такі маленькі чорнушки, циганочки.
Пі-пі.
Так, спеклися наші циганочки. Ну, як вже трошки спеклись, то вже такі і побільше вони. Ну, чуть-чуть роздулися. <laughs> Так, зараз ми їх в пакет, в пудру і гарненько-гарненько обтрусимо. Беремо пакетик.
Педра, Педра, Педра.
І донышко гарненько запеклось.
Педра, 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 Педра.
Трошки вийшло їх.
Да я з'їм два.
Зараз. З пудрою, так?
Да. А це для пончиків пудра.
Це для всього пудра.
Да я тщательно. Да я тщательно.
Давай тщательно. Трусим, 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 трусим. Ой. Трусим, трусим, трусим. Дуже тщательно висипається, десь дирочка є. Тщательно дирочка.
Все.
Оп, все. Готовенько. Что, прям сюда? Ну, Станиславу тут прям сюда. Все, и отсюда дегустируем, да? Красиво выложить не удалось. Давай пробуем. Давай пробуем. Давай, пробуй.
М? <coughs> Ой, господи, дихнула пудра. Ну що скажу, вкусно? Вкусно. Дивіться. Начиночка. Хрустящий, вкусно. Тісто вийшло хороше. Зараз будемо мазати теж. Дуже добре. Циганочки удались на славу. Трошки, їх трошки, але вкусні.